Всім доброго дня! Сьогодні хочемо показати водний атракціон, плюшку від торгової марки WOW. Це модель Macho Combo. Вона йде як одномісна, так і двохмісна. У неї йде один балон, який накачується повністю по всій окружності, і дуже багато ручок. Як на неї кататися, хочу вам продемонструвати. Перше положення — це лежачи. Отакої ви тримаєтеся за дві ручки і форсируєте. Також є кріплення для фалу, кріплення дуже міцне, дебеле, пластикове. Друге положення на колінках можна сидячи, сидіти і також теж форсувати. І третє положення, ви можете собі відпочити, лягти в цей водний атракціон, триматися за ручки, сидіти дуже зручно, як в кріслі, та й насолоджуватися. Оцей водний атракціон де можна придбати, на якому сайті?
Лодки Vulkan.
Так, саме так. На цьому сайті будь-яке забажання збудеться. Всі аксесуари, все, що треба для плюшок, фали, такі ж жилети, дитячі, чоловічі, жіночі, ви теж можете у нас там придбати. Дуже багато різних ще плюшок. Все це відправляємо новою почтою вже сьогодні. Кому треба, знаєте, що робити, пишіть нам, дзвоніть, а силочку залишимо під цим відео на цю плюшку. Всіх чекаємо, всіх па-па!